Добрий день, що ви хочете замовити?
О, <clears throat> я не можу видіти, бо в мене поганий зір.
Так, окей, не можете прочитати, я вам прочитаю. Так, у нас є чай, є ромашковий, з м'ятою. Так, це 4 листка. Є какао, можна на безлактозному молоці. Це 5 листків. Далі морозиво є полуничне, звичайне або це з шоколадом, 7 листків. Ну і торт, якщо ви тільки, ну тільки якщо ви іменинник, любий, який захочете, один листок. Або знижка.
А можна мені чай?
Чай який? Ромашковий з м'ятою.
Ромашковий.
Добре, я зараз зроблю.
А скільки приблизно чекати хвилин?
А, ну це займе, напевно, 10, ну, хоча ні, напевно, 7 або 5 хвилин.
Ну, добре, я чекаю.
Так, ні.
Три листка є.
Ось ваш чай. З вас 4 листочка.
Дякую. Вот.
Так, зараз я перерахую. Раз, два, три, чотири. Все, добре, гарного вам дня.
До побачення.
До побачення. Так, хто ще прийде? Блін, коли ще клієнти прийдуть? Три.
Почекай, чекай.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви хочете замовити?
Ну, а що у вас є?
А, у нас є. Зараз я достану меню, я просто його заховала, бо воно. Той. Ой. Так, в нас є чай, какао, морозиво.
А давайте морозиво.
Морозиво, а вам його чимось прикрас?
А якісь, а другі якісь є морозиво?
Смаки є пломбір.
Мені морозиво.
А який вам смак? Є пломбір, є полуничний, є з шоколадом.
Давайте полуничний.
Полуничний, а вам його чимось прикрасити?
Так.
Давайте. Ну, час. Ну, я принесу вам десь через 10 хвилин. Ось ваше морозиво.
Дякую.
А де сім листочків з вас?
Ну вот.
Ага, зараз я перерахую, ви не уходьте.
Ага.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все на місці, да. До побачення. Гарного вам дня.
Дякую, до побачення.
Господи, та де ті клієнти? Тьфу на вас.
А, добрий день. А ви хочете пити?
Добрий день.
Я просто почула. Я можу вам щось дати.
О, давайте.
У вас є з собою гроші, листочки?
Ну, я.
Є? Добре, я зараз вам скажу, що в мене є.
Мене мама відпустила просто.
Ой. Чекайте. Чекайте, блін.
7 років. Ладно.
В нас є попити чай, какао і.
Які попити?
Ну, попити.
Це як? А, попити, типу, а мені попити то, що лопати.
Пити. Все, так. В нас є чай, і в нас є какао. В нас ще є морозиво, але це не пити треба. Що вам дати?
Ладно.
Чай, какао.
Давай.
Чай є з ромашкою, є з м'ятою, какао можна на безлактозному молоці.
Давайте щось таке з'їсти. Ну, не пити, а з'їсти.
З'їсти морозиво можу дати.
А що, щось є?
Нема, а. Блін. Три. До речі, а коли у вас день народження?
Сьогодні?
О, сьогодні, круто. З днем народження вас. Тоді я можу вам запропонувати торт, який ви хочете.
Ну, добре. А скільки він коштує?
Він коштує один листочок, це знижка за те, що день народження.
Добре. Які там є? Ну, можна полунички?
Ну, є любі.
Полунички.
Полуничний?
Так.
Добре, так.
А вони знов тут.
Пофіг. Чекайте тут, я зараз вам приготую.
Добре.